Складаємо стіл акорд на праву сторону. По інструментам в мене ось, поки що склала такий каркас. Я покажу просто, з чого я починала. Кладемо на ребро, отак от. І починаємо. Ця, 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 ця. Скручуємо, але не впритул. Потім це, це і ось це. Зауважте, що стягувати не треба, бо я стягнула, потім воно в мене не влізло, і прийшлося знову розкручувати, розміщати і потім заново скручувати. Так, тут я трішки люфт залишила для регулювання, дивіться. Тут треба буде ще затягнути або так от бовти вставити. Але це вже потім. Інший отвір, коли я вже відрегулюю усі ящики, щоб вони правильно стояли. Так. Обов'язково беремо ПВХ і ось сюди його заливаємо, потім оці штучки розміщуємо. Якщо треба, можна трішки молоточком добити. Так, от так не буде потім з часом люфту. Так, далі складаємо ящик. Це в нас верхня частина буде, а це в нас проходить нижня. Тут буде кріплення для дна ящика. Зараз тут я отакі штуки вже розмістила. Будемо потім крестовою отверткою регулювати. Так, ось на задня частина і ось так розміщуємо. Так, ось так. Дивимося по кутках, щоб воно було рівненько. І зараз будемо забивати ось такі цвяхи по периметру. Обережно дивіться, щоб воно не вийшло у середину, тому що це буде негарно, прийдеться діставати, і воно буде вже пошкоджене. Тут розміщуємо гвинти 3,5 на 1,6, незалежно у який отвір. Головне, щоб вони тут були впритул, тому що потім у нас буде люфт у ящику, коли ми його встановимо. Перевіряємо. Так, дивимося. Виїжджає, заїжджає. Тут все рівно, тут також. Робимо так ще два. Так, по задній частині тут, в принципі, все зрозуміло. Єдине, що отакі вперше чіпляла.
Так. По оцій дошці, це верхня частина, друга частина столу буде. По інструкції тут повинні бути ось такі штучки. Але їх немає, далі подивимося, що буде. Так, як на праву сторону я роблю, то ось так. Єдине, що шуруповертом вже їх затягнула. Оці ось. Якщо будете робити наліво, воно трішки інакше буде. Бачите, більше отворів. Так як я встановлюю сама, друга частина, якщо я її зараз встановлю, буде незручно потім пересувати. Тому, коли зробили оцю частину, ставимо у фактичне місце його розташування, а потім вже будемо збоку доробляти, яка частина залишилася. Так. Тут дві дерев'яні штуки і одна така цікава подвійна металева. Тут тільки отакі дві, я їх вже закрутила, зараз складу, і в мене, в принципі, вийде вже каркас, який треба буде накривати. Не забуваємо підтягувати. Коли вже встановили, зараз покажу. Просто отак от по стрілочці, максимально вправо. І все. Так, ось що в нас вийшло.
Ой, как хорошо, что вы здесь, дорогая сова! С облегчением воскликнул он. Ведь вы
Все рівненько, все добре.
Пожалуйста, скажите, где
Ну і заглушки, звісно, також не забуваємо. В принципі, все.
И шепнула: поскорее возвращайся.
І не забуваємо також закріпити на нижню частину. Зараз трішки підніму. Це наші ніжки. Чи опори, чи як їх назвати.